Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Ну що ж, друзі, сьогодні мені захотілося приготувати печінку. Але ще, як завжди, видумую щось, як завжди захотілося чогось незвичного, тому готувати її буду ось в такому класному горщику, який в мене є. Ну, як ви бачите, ось у мене печінка, тут в мене десь її приблизно півтора кілограми. Це в мене куряча печінка, тож будемо готувати таким способом. Буде дуже цікаво, так що запрошую до рецепту. Далі, друзі, переходимо до інгредієнтів. Перше це у нас цибуля. Ну, от я вирішив взяти десь таких штучки чотири, на, мабуть, цибулини. Думаю, мені вистачить. Ну, але якщо не вистачить, то я тоді ще додам, обов'язково це зазначу в описі під відео в рецепті. Ну і скажу, якщо не забуду. Тож нарізаємо цибулю, нарізаємо цибулю півкільцями, друзі. Друзі, може ще для когось такий незвичний інгредієнт – це яблуки. Тож подивіться, таке в мене зелене яблучко. Ну я також їх думаю взяти штучки чотири-п'ять, може, по розміру, дивлячись. Якщо не вистачить, то тоді додам. Знову ж таки, все зазначу. Нарізаємо яблуки також півкільцями, друзі. Такими слайсиками. Друзі, ну єдине, що потрібно нам приготувати попередньо, це обсмажити цибулю. Як я сказав, у мене тут нарізаних півкільцями чотири цибулини, то я зараз всю їх викладаю, всю цю масу, і буду обсмажувати до готовності. Як ви бачите, цибулька значно втрачає в об'ємі, тому я за надлишки навіть не переживаю, щоб ще й мало не було. Доводимо до кінця, до повної готовності. Ну ось, друзі, підсмажили ми цибульку і таким чином вся підготовка завершена. Тепер будемо збирати наш горщик. Як ви бачите, я взяв вже горщик і от в мене є смалець, я просто вимажу ним дно горщика самого, розумієте? Трошки намащу його жирком. Ну так, друзі, а тепер по черзі відправляємо наші інгредієнти. Спочатку це буде смажена цибулька, ви розумієте, на дно. Смажена цибуля з м'ясом за такий аромат, друзі. Просто незабуваємий. Додали цибульку. Ну і тепер додаємо наші яблучка. Також викладаємо на дно. На цибульку зверху. Ну а вже на яблука викладаємо і нашу печінку, друзі.
Ну ось уже слой печінки ми будемо перчити і солити, друзі. Тут ваші спеції улюблені за смаком. Я от буду додавати, як ви бачили, я посолив. Зараз трошки чорного перчику меленого. Ну, ще червоного трошки додам для пікантності і все. Думаю, це всі будуть мої спеції. А ви можете змінювати за бажанням. Ось так. Ну і тепер повторюємо всі слої спочатку. Ну, ось таким чином в мене вийшло заповнити горщик. Останніми, як ви бачите, я виклав яблучка. Ну і тепер <laughs> такий фінальний штрих. Я вирішив все-таки потерти сюди трошки сиру твердого. Як ви бачите, взяв, ну тут в мене десь до ста грамів, десь там сімдесят-вісімдесят грамів. Тож натру прямо сюди в горщик. Друзі, у нас таким чином в мене вийшло заповнити горщик мій. Я його зачиняю і відправляю в духовку під сто вісімдесят градусів. Я думаю, півгодини мені вихватить на тридцять хвилин. Що ж, друзі, в мене приготування закінчилось, і тепер ми зможемо подивитись його результати. Тож, ну я скажу, що він не парує, тому що я давав йому, залишав у духовці прямо, щоб він там ще постояв і дійшов своїх кондицій. Тож, друзі, ну, я зараз можу, мабуть, вже так можу взяти. От такий вигляд він зверху в мене має. Там рідина виділилася, ну, практично, ну, на рівні верхніх е, країв е, наших інгредієнтів, розумієте? Під самим верхом рідина стоїть, ну, це соки, які виділилися у нас. У нас, в принципі, все там було, ну, знаєте, ще з рідиною додатковою, і цибульки там ще залишалося, я думаю. І е, в яблуках, відповідно, було, ну і сама печінка, як ви знаєте, також була. Ну, а по ароматам я скажу, що сир більше з таким, з яблучним відтінком, знаєте. <laughs> Клас. Ну, зараз я підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Що ж, друзі, в мене всі очікування закінчені. Я буду починати свою дегустацію. Вам, на жаль, я можу тільки розповісти про свої враження. Але ж, друзі, починати і проводити треба. Тож, як завжди, я відмічаю зовнішні ознаки своєї страви. Зовні вона мені дуже подобається, друзі. Я скажу, що свою роль відіграв той сирок тертий, який я додавав, покривав уже всі складові своєї страви. Знаєте, він додав не тільки кольорів, але додав і ароматів. І таких, от коли відкриваєш кришку, то такі аромати були доволі потужні. І, в принципі, і яблучка своїх ароматів додали, ну і печінка, вона сама, знаєте, ароматизує дуже добре, тому так на змішанні всіх цих ароматів вийшов такий класний потужний ароматик. Ви знаєте, мені сподобалося, як мінімум. Ну, а зовні виглядає, як сказав, вже дуже класно. А головне це в цій страві, відповідно, це смаки. Тож давайте просмакую і вам далі буду розповідати.
Ну що ж, хочеться так якось відразу з сирком, знаєте, відділити. Ось отак. У мене тут печіночка із сирочком. М. Сиром, відповідно, так. Яблучка додам. Клас. Мені, знаєте, от в печінці курячій я завжди боюся, що вона буде така сирувата, бо вона така по структурі м'яка, розсипчата. Коли з неї волога виходить, ну, якось так вона смакує, що ну, думаю, що вона така суха. Ну, тут не так. Я скажу, що відповідно я й казав уже, коли на закінченні страви, коли вона готувалася, що виділилося дуже багато рідини. Там буквально під самий верх стояла рідина, оці соки всі вийшли. Ну, ви розумієте, що тут всі інгредієнти були соковиті. В яблуки, відповідно, була рідина, цибульку я так не вижарював прямо вкрай. Ну і сама печінка, вона також розумієте, що там рідина була присутня. Тому рідини тут вистачало, і от вона наситила, наситила, наситила. Печінка, я скажу відразу, що вона не суха. Клас. Смакує класно. Я постарався не додавати багато всяких спецій, ну, щоб, знаєте, не забивати всі смаки. Я хотів от просмакувати саме ці складові основні, які я, на які я <laughs> наполягав при готуванні. Яблуко, цибулька, ну і, відповідно, сама печінка. Тож, воно таке вийшло. Трошки так десь відтіняють наші спеції, але в основному це смаки саме тих інгредієнтів, які я і брав в основу. Тож, друзі, дуже класна печіночка в мене вийшла. Я скажу, що таким варіантом, таким рецептом можна готувати. Я думаю, що ніхто не пожалкує, хто приготує. Ну і відповідно, під таку закуску не можу собі не дозволити п'ятдесят грамів за ваше здоров'я, друзі. Будьте здорові. Ну і закусимо печіночкою. Тож, друзі, можу тільки рекомендувати такий рецепт приготування печінки. Яблучка, сирок, все класно, все в тему. Готуйте, будь ласка. Я думаю, будете всі задоволені. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Я чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!